Першого листопада тисяча дев'ятсот сорок четвертого року поблизу села Грабівка Калуського району відбувся бій воїнів УПА з більшовиками. Тоді загинули близько тридцяти повстанців, серед яких і курінний Гамалія Іван Гонта. У тисяча дев'ятсот дев'яностому році останки героїв з Чорного лісу були перенесені у могилу на місцевому цвинтарі. Кожного року вшанувати пам'ять героїв сюди приходять мешканці села, приїжджають побратими по зброї, представники влади.
Через зрадника, який знав про існування криївки, де переховувалися повстанці, розказують мешканці села, більшовикам стало відоме місце її розташування. На світанку, оточені з усіх сторін, воїни УПА пішли у свій останній нерівний бій.
То від двадцятого року до тридцятого були хлопці. І двадцять п'ятого, і двадцять шостого, двадцять восьмого. Так, такі, і був найстарший той Гамалія був, то здаємося, що з вісімнадцятого року він був. Ой, так поскладали. І між ними моя подружка Оксанка з Бережниці.
Ті люди, яких ми сьогодні вшановували, вони все зробили, що від них залежало для того, щоб була Україна незалежна. Вони віддали своє життя в молодих, в молодому віці. І е, їхня боротьба, вона е, говорить про багато, вона говорить про те, що е, тоді, в той час, це покоління е, дбало про Україну. Якщо ми будемо дбати так само про Україну, то у нас буде все в порядку.
Вшановують полеглих у річницю бою не тільки мешканці віддаленого села Грабівка. Кожного року сюди, на могилу патріотів, приїжджають побратими по зброї та просто небайдужі люди з усіх куточків Івано-Франківщини. Пам'ять про героїв повинна жити вічно, відзначалося на урочистому віче.